Небось, багато з вас хто подумав, що Галина кричить, у неї немає землі, а куди ж вона буде саджати ці рослини? Спеклася Галинка. Та ні на хвилину. Я собі знайшла нову ділянку. Тут у мене були ялівці, я показувала, ось вони залишились, які я поставила на укорінення. Вони не вкорінилися, звичайно, та і більш всього я їх викину також. Ось я зробила собі нову ділянку, чим я дуже задоволена. Там же ж мені вже саджати нема де. У мене, правда, залишилось дві жимолості неприкаяні. Берізка ось одна, ось друга. Там у мене скімія, це у мене кольквіція, оце на... Ой, вибачте, розовик кар'євидний. Цвіте, він і досі цвіте вже довго. Ще коли я отримала цю посилочку, а він і досі цвіте. Дуже гарна рослинка, мені так подобається. Оце листячко ребристе. Так, не буду загострювати. Ось бузина одна. Ой. Ось бузина друга. Це лапчатка. Але тут буде сонечко, вона, мабуть, тут не витримає. Не знаю, подивлюся. Так, це я цугу прикрила свою. І замульчувала. Бачите, я все зробила. Ем, ялівці я один посадила, покажу. Ну, ось так я тут зробила поки що. Прибирати зараз нічого, це все для декору мені треба. І, о, радість іще. Тут можна поставити якусь чи перголу, чи з дерева, щось таке. У мене багато отакого, отаких рам. Ну, це було на цих, на хвойних рослинках, живцях. Тож я зроблю собі. Ось батарея, не, бочка майже пуста вже. Не набрала я води багато. Тут у мене розгардія, що це ж я пересаджувала. Ось іще й цей лежить, покажу, куди я посадила ой, свою гіберніку чи хіберніку. Це ялівець. Ось я його присадила. До мене прийдуть дівчатка, я їм викопаю оцей е, клематис. Ось цей кущик я заберу. Тут два кущики. Ось кущики, ось. Він тут буде рости, наче буде інтригу давати. Він високий, росте до трьох метрів. Ось як мої Арнольди, бачите? А він тут буде, це наче, а що там за поворотом, що там за тим ялівцем? Так ось, і ось сюди я горщики я носила будлею, ось ту, що я замовляла тут. І це самшито такий варієгатний, це за горщики мені жіночка дала. І оцей, оцей ялівець я ще не знаю, куди посадити.